А уряд тим часом просить зберігати спокій і енергію. В буквальному сенсі наша енергосистема функціонує в нормальному режимі, але потрібно бути готовими до будь-чого.
В результаті масованих ракетних обстрілів ворогом останніми днями в Україні були пошкоджені понад 200 різних об'єктів, у тому числі 28 енергетичної інфраструктури. Та попри все, енергосистема функціонує в нормальному режимі. Україна не запитувала аварійну допомогу в європейських сусідів. Дефіциту потужностей немає. Про це заявив прем'єр-міністр України на засіданні уряду.
Водночас ми всі маємо бути готові до тимчасових перебоїв з електроенергією. Це воєнна реальність. Там, де це необхідно, для уникнення перенавантаження енергетики вимикають світло за графіком. Просимо всіх з розумінням ставитись до цієї ситуації. Незважаючи на достатню кількість енергоресурсів для проходження цієї осені та зими, закликаємо максимально їх економити. Сьогодні я ще раз хочу звернутися до всіх українців із проханням зменшити споживання електроенергії у вечірні години.
Енергетики невтомно, іноді з ризиком для життя, працюють, щоб якнайшвидше полагодити все зруйноване. Їм зараз, як ніколи, потрібні наші єдність та допомога. Економія вкрай важлива для стабільної роботи енергосистеми. Мова не про те, щоб сидіти в темряві. Необхідно лише зменшити використання найбільш енергоємних приладів. Мінімізуйте використання електроплит, чайників, інструментів, обігрівачів та кондиціонерів, духовок та прасок, мікрохвильових пічок, кавоварок, пральних і посудомийних машин.
З метою уникнення планових відключень ми маємо досягти свідомого зменшення споживання електроенергії з 17 до 22 години загалом по Україні на 25%.
Зробити свій внесок у перемогу на енергетичному фронті може кожен. Будьмо свідомими споживачами.